Лучша робота в мире.
Лучша робота в мире. Нащо ти мене в цю хуйню втягнув? Яку? Оцю, каже, з мужиками, блядь. Мій позивний Турбо. Ми виконуємо завдання з батальйоном «Червона калина». Ми прикомандировані до них. І у нас Покровський напрямок. Я стою на посаді водія бронеавтомобіля. Моє завдання складається в тому, щоб підвозити провізію хлопцям, підвозити БК, завести хлопців. Якщо є хлопці на вихід, то забрати і вивезти хлопців.
Турбо, що скажеш?
Саундтрес, чиназис.
Куди їдеш?
Бля. Трошки в очко міра.
Що
Але не повне очко міра. Ми просто як начебто заїжджаємо в цю павутину. Вся машина обтягується цією павутиною, оптоволокном. І вже внутрішній стан твій вже розуміє, що тут уже, типу, з цього моменту вже починається, типу, не тільки те, що ти переживаєш за себе, а ще й переживаєш більшість за того, що помимо тебе знаходяться пацани з тобою на одному борту. Ще стоїть їх вивести, довести, завести на потрібний напрямок. Або якщо це просто підмога твоя, ти їх також маєш в цілості і живими цілими вивести назад. У мене недавно просто ситуація була, то що я був, ну, мій екіпаж, він був поранений. Зараз хлопці знаходяться на реабілітації. Ми заїхали до хлопців, викинули все, що треба було, і вже поверталися назад. Почали фішкувати, цинкувати по можливості через бійниці, через вікна, все 360. Але підвищення пильності взагалі не допомогло. Скоріш за всього, що він просто в останній момент нас побачив і піднявся уже з трави. Піднявся з трави і кумулятивно він нам пропалив сітку, пропалив броню, і вся струя осколків пішла в нас. Я отримав контузію, а хлопці, один тяжкий був, дві ноги, дві руки поранений, він зразу за водієм сидів, і інший отримав поранення в руку. Слава Богу, що ми звідти виїхали, ніхто не Не розгубився, паніку ніхто не піднімав. Ми спокійно виїхали з того болота, дали на тапочок і просто з того населеного пункту ми вже вилетіли. Остання поїздка мого козака була дуже печальна, він там і лишився. Типу, заїхати він заїхав, але підарський дрон пробив двигуна і все. Типу, задача була виконана. Щоб знищена техніка була, ну, типу, да. Це для бригади стоїть не пріоритетом. Пріоритет стоїть людське життя. Типу, по-перше, зараз ті пацани, що зараз воюють з ворогом на самих передніх позиціях, їм постійно потрібно БК, вода, їжа. Типу, без цього, без їди, води, типу, людина там проживе, да, деякий час. А якщо враховуючи те, що в нас зараз відбувається на передніх позиціях, то там краще, щоб було більше БК, ніж води і їжі. Типу, і доставка БК, як не крути, типу, має бути туди. Задача була виконана на тому козаку, доставка відбулася. Екіпаж весь лишився цілий і непошкоджений. Техніка була знищена, ну, техніка є техніка. Головне, що люди всі живі лишились. Саме головною моєю мотивацією є те, щоб не прийшли до мене додому і не прийшли до моїх батьків. Мої батьки зараз проживають на уже деокупованій території. Це Харківська область. Ми вже штурмували Харківську область, ми заходили перші з суміжниками, да, там, штурмовиками з пацанами, ми заходили, штурмували Куп'янськ. Коли почався штурм Куп'янська, ми вже в 6 з чимось вже з пацанами стояли вже в центрі Куп'янська. Ми вже ворога видавили за іншу сторону містка, тобто на іншу сторону цієї річки. Після штурму Куп'янська вже зв'язався з батьками. Я їм розповів, так сказати, що я на, так сказати, на рідній землі, да, в своєму районі, так сказати, вже побував. Кажу, що ми там-то, там-то, типа. І вони в сльозах кажуть, що ми побачили, типа, наші пацани зайшли. Типа, вони дуже раді, що отак уже, ну, що вже вони вернулися назад, уже, що їх вже окружають іменно наші бригади, наше військо, що поруч, да? Типу, є якийсь захист уже. І для мене це головне, щоб не прийшли ні до батьків, не прийшли ні до моєї дружини з моєю дитиною.